Міні-Агро Глеваха. Нове поступлення. Соліс 50 KRX. Без кабіни. Приїхав з Бузової в Глеваху. Чому приїхав? А тому що ось такий самий тракторець. Соліс 50 RX з фрезою 180 підготовлений. Поїде зараз в Полтавську область до клієнта. Тому поповнюємо запаси свіжим трактором з центральної бази. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв, причіпне навісне обладнання, солісі. Ось такий красень, здорова 50-ка, потужний тяжкий трактор. Гарного дня всім. Є все в наявності, завітайте до нас.